Всем привет, с вами, ребята, Денис Play. И да, ребята, я вернулся, ребята, на свой канал. Да, ребята, простите, ребята, що мене так, ребята, довго, ребята, не було э, на каналі, ребята, э, простите, ребята. Но я вам дещо хочу, ребята, сказати, ребята. Простите, ребята, що мене так довго не було, ребята, на каналі. Я вам хочу сказати ще дещо, що, типа, хочу вам дещо сказати. Е, мені лишився тільки один тиждень, ребята, і в мене буде аж три місяці канікул, да, ребята, ще тиждень. І все, ребята, оцей тиждень, ребята, і буде аж, е, як воно називається, М, три місяці канікул. Три місяці, ребята, канікул в мене буде. І це, ребята, буде дуже круто. Да, ребята, простите, ребята, що мене, ребята, так не було довго, ребята, на каналі. Бо я, ребята, просто вчився, ребята, і, і зато, ребята, я, я так просто решил хотя бы на два на два-три тижні, ребята, о, уйти з канала. Ну я вообще, ну я так прям, ну, пода- е, ну, типа, мене так довго не було прям. Ну, два-три тижні мене не було. В принципі, да, ребята, м, простите, ребята, но все, ребята, тепер кожен день, ребята, буде по два відео. Да, ребята, е, з цього, з цього, з- сьогодні, сьогодні, ребята, буде, ну, нині одне відео, просто нині одне, а завтра сто відсотків два. Все, ребята, но я, ребята, даже если мне, ребята, все равно треба йти тиждень, все равно, ребята, е, ой, е, що я кажу, е, ребята, я буду знімати кожен день по два відео, да, ребята. Простите, ребята, що мене, ребята, так довго, ребята, не було на каналі. Да, ребята. Э, ну все, ребята. Э, кстати, что, что, ребята, давайте, ребята, на моему канале, ребята, семь подписчиков. Давайте, ребята, уже давайте десять подписчиков, ребята, наберем. И я буду снимать, ребята, хорроры. Давайте, ребята, еще чуть-чуть, ребята, и будем, сни- я буду снимать, ребята, хорроры. Да, ребята. Що я хочу вам, ребята, сейчас сказати. Э, конечно, простите, ребята, що мене так, ребята, не було довго на каналі. Я думаю, я просто я не е, розумію, що ви не, не, не виліт е, скучили за моїм каналом, типа за, мої, за моїми за моїми відосами, да, ребята. Ну, простите, ребята, що мене так довго не було, ребята, но що я вам, ребята, хочу сказати. Тепер, ребята, кожен день буде, ребята, по два відео. Все, ребята, по два. Е, да, ребята, м, тільки, ребята, на канікулах, а потім після канікул, ребята, е, ну там буде видно, ребята. Ну, ш- ну там може десь по одному буде, деколи по два, ну буде видно. Короче, ребята, давайте, на, давайте, ребята, прямо сейчас поставьте лайк, подпишитесь на канал, не забудьте на колокольчик. И все, ребята, ждите, ребята, завтра, ребята, два ролика. Все, ребята, на этом все, ребята. Всем пока!